В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо це Господнє Слово, але хотів би говорити про дещо інакше, про власне сьогоднішнє свято, яке ми маємо. І перед тим, як про нього говорити, то треба сказати так, що будь-яке свято, яке ми святкуємо, ми не просто його святкуємо, аби святкувати. Не для того ми його святкуємо. Ми святкуємо свято для того, щоб утвердитись в якійсь справді віри. Ми святкуємо якесь свято для того, щоб скріпитися у цій вірі. Ну і, звичайно, наприклад, найбільше наше свято – це є Пасха, це є Великдень. Ми його святкуємо не для того, щоб їсти яйця, ковбасу чи ще щось там. Це зовнішній символ. Ми його святкуємо для того, щоб пригадати самому собі і утвердитись, що Ісус воскрес. А значить, все, що Він сказав, правда. А значить, я очікую життя вічного. Тобто, кожне оце свято щось хоче мені сказати. Тепер ми вертаємось до нашого, де щось шумить. Вертаємося до нашого свята, яке воно має назву, хто знає? Непорочне зачаття Пресвятої Богородиці, яку зачала свята Анна. Анна то її мама, Марія, яка сьогодні зачинається. Чому непорочне зачаття? Не тому, що в якийсь надприродній спосіб вона зачалась, то Ісус зачався в надприродній спосіб. Марія зачалась в природній спосіб, чоловік і жінка. Непорочне зачаття полягає не в тому, що щось особливе відбулося в зачатті тіла, а в тому, що щось відбулося на духовному рівні. Щось відбулося. І от те, що ми сьогодні святкуємо, те, що відбулося, це те, що Господь її охоронив від первородного гріха. Ми, кожен з нас, ми зачинаємось, ми народжуємось в грісі. Тому що цей первородний гріх від Адама і Єви всюди йде, на всіх людей. І ми всі по факту в грісі народжуємося. Через жертву Ісуса ми викуплені з цього гріха, ми звільнені з цього гріха. То от в Марії інакше. Вона не просто звільнена від цього гріха, вона не просто викуплена від цього гріха, а завдяки жертві Ісуса вона захоронена від цього гріха. Тобто вже на початку від свого існування, свого сотворення, вона не мала плями цього гріха. І щоб оце більше зрозуміти, то нам треба заглибитись, і зараз буде трохи складно. Бо крім того, що ми знаємо історію, що її батьки були старенькими, вони не могли завагітніти, і тут, будучи старими, вони завагітніли, і це є чудо, це правда, це є чудо. То все-таки тут ще є набагато глибші речі. То отже, перше, ми все не розглянемо, бо буде довго. Але перше, Треба нам подивитись на наш храм. І коли ми дивимося на будь-який храм, ми бачимо, що храм складається з якихось секцій. І от є оця така секція, і він називається храм вірних. Є отут, бачите, іконостас відділяє. Як це називається там частина? Святилище називається. Добре, але можна інші назви дати. Наприклад, оця частина храму називається святе. Чому? Бо тут вірні. Тут вірні збираються, тут вірні моляться. А та частина називається святая святих. Святая святих. В Старому Завіті ми знаємо, що був тільки один храм Єрусалимський, величезний, цілий комплекс і так далі. То отже, в цьому, якби в самому епіцентрі, була свята, святеє, ось оця частина, і була святая святих. Нема так, що святая святих десь, незрозуміло, десь краю збоку. Ні-ні, святая святих є якби в святому. Тож наш Господь, побудувавши так, чи то Єрусалимський храм, чи наш храм, хоча наш храм має ще інакше значення, глибше, не просто Єрусалимського храму, але то не наша тема зараз. То отже, наш Господь хоче перевести і переводить, і каже, що храм, де я перебуваю, є не тільки там, де камінь, де цегла, де штукатурка, розумієте, де бетон, і не тільки де дерево. Я вже хочу перебувати не тільки в такому храмі, бо тут він також є. Але не тільки в цьому храмі. Я хочу перебувати в храмі тіла. Я хочу перебувати в храмі людському, в людині. І тому першим і таким найбільшим храмом, реально, там, де перебуває Бог, є Марія. Марія, вона є свята, свята, уявляємо собі, зразу аналогії, де перебуває святая святих, тобто Ісус. Ісус перебуває в ній. Святая святих перебуває в святому. І тепер нам треба в зворотному напрямку піти. Для того, щоб було святая святих, для того, щоб перебував Ісус в ній, вона має стати святою. Вона має бути тою, яка може вмістити святая святих. А тому Господь робить її святою. А тому сьогоднішнє свято, власне, підкреслює це.
Через непорочне зачаття. Це непорочне зачаття робить її храмом Божим. Це непорочне зачаття робить її святою. Для того, та як частина храму святою, для того, щоб в цьому храмі, в цьому святому зміг перебувати святая святих Ісус. І другий такий момент. Крім того, що Марія є храмом, новим храмом, вона також є другою Євою. Якщо перша Єва через гріх, не тільки Єва, ясно, що і Адам, вони двоє, через гріх війшов гріх в них, і всі, які далі народжувались, були в грісі, то по факту тільки Адам і Єва, ті, які були сотворені без гріха, всі в грісі. Ну, ясно, Ісуса ми не беремо, то само собою зрозуміло. Але всі люди в грісі, Адам і Єва, був момент, коли вони не були в грісі. То от, те, що не могла виконати Єва, те, що вона не могла зробити і залишатись вірною Господеві, те зробила друга Єва. Марія. Господь взяв і захоронив її від моменту сотворення її від гріха, так само як Єва була без гріха, і дав вибір, дав можливість. І от перша Єва, користуючись вибором, вибрала гріх, друга Єва, не маючи цього гріха, маючи можливість вибору, вибрала не гріх, вибрала Бога. Тому Марія є та, яка виконує покликання і служіння Єви. Єви. Більше того, наш Господь Ісус є той, який виконує покликання і служіння Адама. Адама. Якщо ви пригадаєте собі таку історію про те, як Ісус пішов в Кану Галилейську, а він туди пішов не просто так, а чому? Чому він туди пішов? Що там було? Весілля було. Було весілля. І от вони були там за гостиною, і тут приходить такий момент, що в них не стало чого? Чи Кока-Коли. Вина не стало. Вина не стало. І хто помітив, що не стало вина?
Марія.
Марія, добре, вона приходить до Ісуса, каже: Ісусе, слухай, вина не стало, треба щось робити, треба щось робити. Як Ісус їй відповідає?
Що ти жінка?
Що тобі, жінко? Ви зауважуєте, що він не каже, що тобі, мамо? Мамо, чому ти турбуєшся про це, мамо? А чекай, чекай, взагалі не твоя справа.
Він не каже мамо, а він каже, що тобі жінко. І іншими словами, говорячи до неї жінко, це не ображає, не про те мова йде, і не принижує, і не применшує, не про те мова. Те, що він каже, що тобі жінко, це те саме, коли Адам каже до Єви, ти будеш називати жінкою, ти є моя помічниця, ти є моя підтримка, ти та, яка зауважуєш різні такі деталі. Власне, про оце говорить Ісус. І Єва, на жаль, ясно, не зауважила деталей. Єва, на жаль, не стала тією помічницею, яка мала би казати: Адам, слухай, треба щось робити. Умовно, змійкою прийшов, щось робити треба, Адам. Вона не робила того, а Марія робила, вона зауважувала. Тому, коли Ісус говорить до неї жінко, Він її виявляє, якби, що ти є Єва. Ти є Єва, і ти виконаєш це служіння. А відповідно він, Адам, який також виконає це служіння. Тому бачимо, що оце сьогоднішнє наше свято, яке говорить про непорочне зачаття, навіть на цих двох моментах показує нам, настільки важливо розуміти, усвідомлювати, власне, ким є Марія, і дякувати, зрештою, Богові, що вона в нас є. Бо якщо перші Адам і Єва не виконали цього, то є другі Адам і Єва, які виконали це. А це означає, що і я можу виконати волю Господню. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за Марію, за Богородицю, за маму нашу. Дякуємо Тобі за таке її покликання бути храмом Божим, бути другою Євою. І просимо Тебе, Господи Боже наш, дай нам дивлятися в неї, дай нам тішитися нею, дай нам прибігати до неї, бо вона точно помітить, як правдива помічниця, і попросить Ісуса за кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!